Доброго дня, мене звуть Олена Щербан. Я сьогодні вам розкажу про те, як реагувати на помилки та порушення у сфері публічних закупівель. Я є юристом громадської організації «Центр протидії корупції», яка, власне, працює, вже має багаторічний досвід моніторингу та аналізу закупівель, виявлення порушень та спрямування відповідних звернень до контролюючих та правоохоронних органів з метою ініціювання кримінальних проваджень, а також перевірок тих порушень, які ми виявляємо. Цей розділ буде складатись з такого огляду короткого взагалі того, що являє собою контролююча діяльність у сфері закупівель, а також щодо огляду відповідальності, яка може бути за порушення у сфері закупівель. Крім того, я розкажу про те, яку роль може мати громадськість, громадські організації, їхня діяльність для того, щоб ініціювати ці процеси, що потрібно робити і як потрібно діяти в конкретних випадках. Насправді, якщо говорити про контролюючу діяльність, то треба розуміти, що головною метою контролю є все-таки оцінка процесу, процедур закупівель загальна, так і кожної окремої процедури закупівель, її ефективності, доцільності, а також законності. А для того, щоб зрозуміти, як функціонує система контролю, потрібно розуміти, які є органи, до яких потрібно звертатися з метою реагування. Найголовнішим і найактивнішим, можна сказати, органом у сфері контролю за закупівлями є Державна аудиторська служба. Це орган державного фінансового контролю, головною метою якого є виявлення контролю в сфері фінансів. Власне, Державна аудиторська служба також наділена повноваженнями щодо контролю процесу закупівель, а саме має дві таких важливі функції – це перевірки державних публічних закупівель, а також нещодавно з'явилася нова функція моніторингу закупівель, яка більше спрямована на такий поточний контроль. Тим не менше, протягом років Державна аудиторська служба функціонувала більше як орган, який здійснює контроль постфактум, тобто вже за результатами закупівель. На жаль, функція саме моніторингу закупівель в процесі шляхом перегляду цих закупівель на сайті публічних закупівель, вона ще не запрацювала належним чином і на сьогоднішній день не існує порядку відповідного нормативного, який би передбачав, як має реагувати, як має діяти Державна аудиторська служба. Якщо говорити про повноваження цього органу в сфері закупівель, то вони досить широкі. Насправді, головним, як я вже зазначила, повноваженням і головною функцією є саме перевірка публічних закупівель. В ході перевірки Державна аудиторська служба перевіряє як дотримання самих процедур і правил закупівель, які виписані в законі про публічні закупівлі, так і перевіряє фінансові операції, які здійснює замовник, бухгалтерський облік цього замовника і так далі. Державна аудиторська служба може перевіряти навіть контрагентів замовника, весь ланцюжок контрагентів, який був залучений до закупівлі, тобто постачальника замовника, його операції щодо постачання певного продукту, ще одного постачальника, в якого цей постачальник закуповував кошти. Тобто повноваження насправді досить великі і дозволяють досить ефективно і глибоко вникнути в процедуру закупівлі, зрозуміти процеси. Що може за результатами цього аналізу зробити Державна аудиторська служба? Насправді опцій і функцій є дуже багато. В першу чергу, виявивши порушення, Державна аудиторська служба може направити обов'язкові для виконання вимоги замовнику. Вона може також звертатися в суд про визнання недійсними договорів, стягнення певних коштів з замовника та постачальників, які допустили певні порушення. Державна аудиторська служба у разі виявлення порушень, які можуть свідчити про злочин, може звертатися до правоохоронних органів, інформувати їх про це і ініціювати також відповідні кримінальне розслідування. Також аудиторська служба може ставити питання про притягнення до адміністративної, дисциплінарної та інших видів відповідальності посадових осіб, які замовника допустили такі порушення. Вона має право безпосередньо складати протоколи про адміністративні правопорушення, про які я розкажу трошки пізніше, детальніше. А також дуже важливим органом контролю у сфері закупівель є антимонопольний комітет. Його діяльність саме у сфері закупівель треба розділити на дві таких плоскості. Перше, антимонопольний комітет – це орган оскарження закупівель. Тобто орган, до якого кожен особа, яка вважає, що її права порушені, може звернутися в порядку, визначеному статтею 18 Закону про публічні закупівлі, для оскарження закупівлі. Мова йде в цьому випадку виключно про учасників, ймовірних учасників торгів, яких в результаті дій замовника, дій бездіяльності чи рішень замовника порушено їхні конкретні права. Тобто, якщо учасник хотів взяти участь, але замовник прописав якимось чином так документацію, що він не може цього зробити, то це є підставою для подання скарги до антимонопольного комітету. Для цього в антимонопольному комітеті діє спеціальна колегія з розгляду таких скарг, до якої вони подаються. І на сьогоднішній день скарги подаються через систему публічних закупівель. І за такі скарги знімається плата. Якщо мова йде про оскарження закупівель товарів, то це мова, і та послуг мова йде про 5 тисяч гривень. Якщо оскаржуються закупівлі робіт, то така плата вже є більшою, близько 15, це 15 тисяч гривень. Власне, дуже важливою функцією антимонопольного комітету є функція розслідувань антиконкурентних узгоджених дій. Тобто, фактично, ми говоримо про змову суб'єктів господарювання під час тендеру, під час закупівлі. Власне, сама по собі змова є таким підвидом поняття антиконкурентних узгоджених дій саме під час закупівлі. Тобто це такий вид порушення, оскільки сама закупівля, ринок закупівель, кожна окрема закупівля являє собою такий невеличкий ринок, в ході якої учасники можуть між собою домовитись. Функція антимонопольного комітету – розслідувати ці змови, виявляти ознаки, які свідчать про порушення, які свідчать про те, що учасники між собою домовились, і накладати штраф у разі виявлення і прийняття відповідного рішення. Власне, про певного роду змови можуть свідчити дуже багато фактів. В першу чергу в своїй сукупності. Якщо учасники, які подалися на тендер, подають якісь документи, подані там однією особою, підготовлені, наприклад, ці документи встановлено на одному комп'ютері, подано якісь однакові довідки, дуже схожі цінові пропозиції і так далі. Антимонопольний комітет досліджує всі ці факти між собою і може призначити покарання. Власне, в практиці роботи Центру протидії корупції є дуже багато прикладів, коли антимонопольний комітет належним чином реагував на наші звернення і притягував до відповідальності. Дуже цікавий один з останніх прикладів, коли антимонопольний комітет притягнув до відповідальності учасника торгів і наклав на нього штраф близько 21 мільйон гривень, власне, саме за змову. Змова полягала в тому, що до замовника на закупівлю подались два учасника. Один з них був виробником товару певних касових апаратів, інший був постачальником, дистриб'ютором цього ж виробника. Було встановлено, що виробник і його дистриб'ютор між собою домовились і завищили ціну на закупівлі майже у два рази. Фактично, лише на одній закупівлі у зв'язку з завищенням такої ціни замовник втратив близько 10 мільйонів гривень. І на іншій закупівлі теж приблизно таку саму суму. Наслідком цього було і такий високий штраф антимонопольного комітету. Тому варто звертатись у разі виявлення таких порушень. Тим більше, що система публічних закупівель на сьогоднішній день публікує всі документи учасників на порталі, з ними можна ознайомитись, побачити якісь ознаки, які свідчать саме про таку змову, подібності цих документів. Дуже часто про таку подібність свідчать, наприклад, якщо документи взяті в один день, в одних і тих самих установ. Наприклад, якщо один той самий перекладач там перекладав довідки, які складені іноземною мовою. Тобто таких порушень є дуже багато, і за умови глибокого уважного вивчення порталу можна все це встановити.
І, звичайно, звертатись до антимонопольного комітету. А ще одним органом, до якого слід звертатися у разі виявлення порушень, є органи казначейства. Органи казначейства, власне, це в першу чергу орган такого оперативного контролю в ході закупівель. Органи казначейства відповідальні за оплату за закупівлі, і до них можна звертатися, якщо виявлено порушення. В першу чергу, що перевіряють органи казначейства? Вони перевіряють оригінал договору, вони перевіряють, чи є план закупівлі, дивляться, чи опубліковано замовником на порталі закупівель всі документи, які повинні бути опубліковані. І в разі, якщо цього не відбулося або не надано відповідних документів, вони не здійснюють відповідний платіж. Тому, якщо виявляється певні порушення, про це треба інформувати органи казначейства, аби вони не пропустили відповідну оплату. Також органи казначейства можуть не здійснити платіж, якщо, наприклад, замовник не має коштів на відповідному рахунку, якщо замовник хоче здійснити оплату не з того рахунку, не з тих асигнувань, які виділені на ці кошти, або якщо є рішення органу оскарження, або якщо закупівлю припинено і так далі. Тобто у всіх цих випадках оплата за закупівлю не повинна бути здійснена, і завданням органів казначейства є от саме відслідковування цих фактів. А ще одним важливим органом в сфері контролю закупівель є органи Рахункової палати. Рахункова палата – це орган фінансового контролю, в першу чергу за бюджетними коштами. У сфері закупівель він здійснює такі важливі три контролюючі функції. Здійснює оцінку взагалі функціонування системи закупівель, також здійснює конкретні перевірки певних суб'єктів, підпорядкованих в першу чергу Верховній Раді, щодо дотримання правил закупівель. Крім того, Рахункова палата надає оцінку функціонування Міністерства економічного розвитку як уповноваженого органу та оцінку функціонування антимонопольного комітету як органу з розгляду скарг. Тому у разі виявлення будь-яких правопорушень, які віднесені до компетенції Рахункової палати, її теж можна про це інформувати, і в разі проведення відповідних контрольних заходів вона буде обов'язково враховувати ті факти, які повідомлені їй за результатами свого моніторингу. Дуже важливу роль у сфері закупівель відіграють все-таки громадський сектор, громадські організації. Закон безпосередньо наділяє громадськість функцією контролю, моніторингу за закупівлями. І в першу чергу така функція реалізується через вивчення порталу з публічних закупівель, документів, які там розміщені, інформації, а також через можливість і право звернення до тих органів контролюючих, про які я розповіла, з відповідними зверненнями чи заявами і так далі. Власне, роль громадськості в сфері контролю за закупівлями дуже важко переоцінити. І сьогоднішній день в Україні діє дуже багато громадських організацій, які професійно фактично займаються цією діяльністю, висвітлюються публічно. Це і наша організація Центр протидії корупції, Transparency International, інші організації, які вже мають напрацьований досвід і практику моніторингу закупівель, з якою можна ознайомитись в мережі інтернет і, власне, брати приклади для того, щоб діяти подібним чином у разі виявлення порушень.